Мішки з цементом, щебінь та бруківка. У Сумах біля однієї з багатоповерхівок у мороз облаштовують тротуар. Тему продовжить моя колега Ірина Касьяненко.
Саме тут, біля багатоповерхівки на вулиці С К Д чотири, замерзлу землю готують для того, щоб покласти на ній тротуарну плитку. На даний час температура повітря становить мінус п'ять градусів. Два робітники, які робили тротуар, побачивши знімальну групу, залишили робоче місце і більше не з'являлись. Зранку за їх роботою спостерігав Микола Борисович, який мешкає у сусідньому будинку.
Дивлюсь, хлопці з сокирами, з ломами рубають землю, привезли йому той ж цемент, сиплять. Люди добрі. Який хазяїн, нормальний хазяїн в місті у нас є чи нема? Я ще такого безглуздя я ще не бачив. Це о- оце я дивлюсь на, на оці от, як е, у басні Крылова. «Лето красное пропело, оглянуться не успела. Стрекоза и муравей». Вот вам приклад вам.
Чому роблять тротуар взимку, спитали у начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства.
Заказчиком этих работ не выступает управление капитального будівництва.
Начальник інфраструктури міста Суми, як і його заступник, протягом дня слухавку не взяли, так само, як і профільний заступник мера. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.